Для будь-якого українця вже давно не секрет, що майбутнє військових технологій за дронами. Хто, як не ми, розуміє, що панівною силою на сучасному полі бою вже зараз є безпілотні апарати. Від цієї новітньої зброї однаково страждає і піхота, і бронетехніка. Ці апарати перетворили Чорноморський флот терористичної федерації на Азовськоморський. Безпілотниками ворог тероризує наші міста, руйнує будинки, вбиває цивільних. А наші козаки перехоплюють ці дрони також дронами, тільки вже зенітними. Он хтось вже стомився від війни, бо в тривогу треба вибігати із затишної квартири та чимчикувати в укриття, а потім ходить весь день невиспаний. Ні, ну я розумію, то ж не в окопах сидіти під обстрілами, хто таке витримає. Хтось же вечорами на кухні збирає FPV-дрони для війська, робить свій вклад у боротьбу із ворогом. Моя повага таким майстрам, тут головне почати, а складати FPV-шки не так і складно, насправді он півкраїни вже то вміє. Купа відео зараз навчальних, навіть в мене на каналі декілька є. Бери, дивись, замовляй комплектуючі та збирай летючу смерть ворогам або навіть якийсь дрон-перехоплювач. Але це все стандартні рішення, можливості яких хоч і значні, але обмежені. Справа в тому, що переважна більшість бойових птахів працює на прошивці Betaflight. Це просте, можна сказати, user-friendly програмне забезпечення, в ньому легко розібратися та почати самостійно із ним працювати. Але існують і куди більш просунуті системи, і можливості, які вони відкривають, це просто бомболило. Привіт, з вами Ганс, і сьогодні ми зануримося в таємничий світ Ardupilot. Ardupilot виник на початку 2007 року як операційна система для різного типу дронів під керуванням мікроконтролерів на базі Arduino. Звідси, власне, і Ardu в назві. Це програмне забезпечення із відкритим програмним кодом, тобто всі продукти Ardupilot повністю безкоштовні, а спільнота ентузіастів постійно працює над покращенням та оптимізацією коду. Під керуванням Ardupilot можуть працювати дрони мультикоптерного типу, традиційні гелікоптери, літаки з різноманітними схемами керування, човни, субмарини, колісні дрони та інші апарати. Окрім підтримки величезної кількості різних типів платформ, що є рідкістю для подібних систем, Ardupilot надає широкі можливості із виконання автономних місій та підтримує роботу із величезною кількістю датчиків, за допомогою яких можна створити дійсно автономний дрон, який працюватиме без участі людини-оператора. При цьому прямо під час виконання місії можна отримувати дані із усіх датчиків на віддалений термінал і з нього ж керувати всіма параметрами дрону. Таке Betaflight і не снилося.
Коротше кажучи, Ardupilot – це універсальний мозок для автономних роботів, який можна адаптувати під різні завдання. Від зйомки та картографії до сільського господарства, доставки вантажів чи військових місій, що наразі дуже для нас актуально. То навіщо тобі Ardupilot? Чи є сенс розбиратися у цій складній та незрозумілій системі, інформації про яку в україномовному просторі кіт наплакав? При тому, що Betaflight в принципі достатньо для виконання задач із знищення кацапської орди, он вже і утримання висоти та позиції в нього додали. Нащо то морочитись? Ну, по-перше, Ardupilot – це не складно, і я це доведу в наступних відео. Тут головне почати. Те, що немає інформації в україномовному просторі, звісно, біда. Зате є детальна документація англійською мовою на офіційному сайті проєкту. А це та наступні відео якраз і спрямовані на створення україномовної інструкції з налаштування дронів на Ardupilot. Betaflight, як я вказував раніше, має дуже обмежений функціонал, і дрон під його керуванням вимагає постійної уваги оператора. Функції автоматичного утримання працюють досить криво і потребують якісного сигналу від супутників GPS. А тепер уяви, що борт від самого зльоту до кінцевої точки маршруту виконує місію самостійно. І контроль оператора потрібен лише на кінцевій ділянці маршруту для вибору цілі та безпосереднього її ураження. Це може зняти велику частину навантаження з пілота та навіть дозволить керувати одразу кількома БПЛА одночасно. При цьому ще й антени ретранслятора можуть самостійно повертатися, щоб забезпечити максимальну якість прийому передачі сигналу. Звісно, для такого сценарію треба мати дрон із набором додаткових датчиків та наземну станцію із не самим простим обладнанням. Якщо просто перепрошити бойовий камік під Ardupilot, він такого, звісно, не зможе. Але навіть звичайний дрон під керуванням Ardupilot отримує просунуту стабілізацію із автоматичним калібруванням горизонту та режим утримання висоти. Якщо додати якийсь датчик позиціонування, то вже можна буде користуватися режимами утримання позиції, в яких будь-який квадрокоптер може літати практично як Mavic. Для цього підійде GPS, датчик оптичного потоку або ж модуль оптичної стабілізації. Також можна використовувати всі ці датчики одразу, і про це ми ще якось поговоримо в окремому відео. Крім того, такий дрон вже буде здатен виконувати автономні місії без прямого керування із пульта.
Все ще недостатньо. Тоді нам знадобиться модуль зв'язку, здатний підтримувати двосторонню передачу даних за протоколом Mavlink. Це дозволить отримувати дані з дрона та керувати його параметрами в режимі реального часу. Також через Mavlink можна передавати сигнали керування прямо із наземної станції. Можна змінювати маршрут дрона прямо під час виконання місії, або ж взагалі тицяти в потрібні точки на карті і безпілотник летітиме прямо туди. Також можна програмувати дрон на певні дії в точках маршруту, або перебирати керування на себе в разі потреби. Ну і керувати одразу кількома дронами, звісно, теж можна. То є ще сенс і далі користувати Betaflight, чи вже треба зробити крок вперед? Ну, для мене відповідь очевидна, а для тих, хто думає так само, я зробив це оглядове, точніше вступне відео. Вступне до серії інструкцій із налаштування дрона під управлінням автопілота на Ardupilot. В наступній серії я розповім, як прошити та налаштувати свій перший Arduдрон. Підписуйтесь на канал Обережно дрони, щоб не пропустити. Наприкінець ще маленьке оголошення. Підтримувати мене фінансово не треба. А от збори на запчастини для дронів та батареї, які я збираю для ЗСУ, ви можете знайти в описі під відео.